Настоящие харьковчане не сорят, а коммунальные службы прибирают за приехавшими.
Любов харків'ян до міста Харків є насправді щирою, тому що це видно по околицях Харкова, по парках, по всяких закладах, тому що всюди панує чистота, всюди є місце, щоб викидати сміття, всюди є, ну, все є для людей, щоб вони піклувалися про чистоту у місті.
Я вірю в те, що харків'яни люблять місто, але я не можу сказати, що люди прям не смітять в Харкові, що вони якось менше смітять, чим інші люди в інших місті, містах. Напевно, це все ж таки якась заслуга людей, які прибирають це сміття. Наприклад, все одно ми можемо бачити роботу волонтерів, які збирають людей на якісь суботники, вони роблять якісь еко-вилазки, коли вони збирають, чистять річки якісь чи якісь паркові лісові зони, і все одно ми там бачимо багато сміття, там, де нема так багато комунальників. То можна зробити висновок, що, що на жаль, все одно люди, люди деякі смітять, залишають після себе сміття. Чи якщо там, я не знаю, всі виїжджають на якісь вилазки на природу, і якісь зони є в не за містом, а в місті, і все одно деякі з них будуть забруднені, тому теж можна зробити висновок, що люди смітять.
Скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків то вони люблять своє місто і не смітять. А сміття викидають туди, де потрібно. Ну, на жаль, є такі. Один процент, мабуть, є. Які смітять. Вони люблять місто, але смітять.
Любов до Харкова харків'ян все ж таки щира і патріотична, а щодо того, хто, хто там чи де смітить по місту, ну, мені здається, це залежить від рівня вихованості людини. І, в принципі, адекватна людина, харків'янин, який любить, любить своє місто, він не буде смітити, де попало. Ну, скажімо так, тут питання таке двостороннє, тому що з одного боку все ж таки вважаю, що від містян залежить, а з іншого боку і комунальники теж. Принаймні в Харкові великі молодці, що вони дуже активно займаються наведенням порядку по місту всюди, де це можливо зараз. І, в принципі, з, з цих двох компонентів все ж таки залежить, складається, як би мовити, процент чистоти міста в такому плані, мені здається. Харків'яни теж все ж таки, наскільки я бачу, стараються не смітити. І цьому, в принципі, допомагає велика кількість, наприклад, смітників у громадських місцях, таких як цей парк, наприклад. І щоб людині не шукати, куди там щось викинути, сміття, тут одразу хоп, якась урна поблизу, можна недалеко ходити, щоб це зробити не де попало. Тому, в принципі, люди теж роблять щось для того, щоб не засмічувати місто.
Харків'яни всі люблять свій Харків. В Харкові образовані люди, умні.
Плюс він красивий і чистий, як його можна не любити? Це харків'яни культурні люди, і вони не смітять де попало. І, возможно, комунальники, звісно, багато роблять для цього города. Дуже багато убирають в період вибухів, сразу же убирають моментально.
Люди дуже люблять Харків, і я прям це відчуваю. Я якраз тільки приїхала з Європи, <laughs> так і от у мене дуже-дуже сильно відчувається така от різниця. Мені насправді настільки приємно тут ходити. Тут дуже багато людей слідкують і намагаються слідкувати за порядком. Ну, зазвичай бувають різні люди, але зазвичай всі люди дуже люблять Харків і намагаються все зробити для нього саме найліпше. По крайней мірі, я так вважаю, я так бачу.
Може хтось так поводитись, хто не цінує те, що має, тому що ті, хто виїхали з міста, побачили, як буває по-іншому, повернулись назад за ракетами. Вони зрозуміли, що Харків насправді дуже чисте, дуже красиве місто. Мені здається, такого немає ніде по чистоті. Знаєте, коли в зимі припадає сніг і група людей ходить і прибирає ці лавочки, щоб було комфортно присісти, ну це безцінно насправді. У мене тоді, коли я це побачила, пішли сльози. І я говорю чоловікові, мене не треба кудись вивозити в якісь інші країни, щоб побачити щось те, що може шокувати настільки, наскільки це круто для міста.
Я рік жила в, за межами Харкова, я еле дождалась, коли я приїхала. І краще, ніж тут, мені ніде не було. Я вважаю, що це в першу чергу заслуга людей, комунальних служб, нашого мера. Тільки спільне.
Ні, я вважаю, що харків'яни люблять своє місто. Ті, які свідомі, вони сприяють тому, щоб наше місце було чисте, таким чином, що вони викидають своє сміття в смітники, а комунальні служби, ну, вони теж відіграють дуже важливу роль. У нас завдяки ним місце, місто реально наше чисте, приємно пойти в парк і не побачити там якихось недопалків, там якогось сміття. В общем, і ті, і ті роблять внесок в чистоту нашого міста.